Далі будемо говорити про ситуацію на тимчасово окупованих територіях України, зокрема у Маріуполі. 65 суден обслужив порт окупованого Маріуполя протягом 2023 року. За 12 місяців окупанти вивезли звідти понад 142 тисячі тонн вантажів. Переважну частку складає вкрадене в Україні зерно та металопродукція. Про це повідомив Центр транспортних стратегій. Зазначається, що з Маріуполя вантажі везуть до трьох російських портів і Севастополя. Крім того, росіяни використовують для вивезення краденої продукції та доставки зброї і порт в окупованому Бердянську.
І просто зараз будемо говорити на цю тему детальніше. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Петре.
Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, якщо ми говоримо про використання портів, ну, зокрема Бердянська, Маріуполя, щодо Маріуполя і про факти зафіксовані вивезення українського збіжжя і металопродукції, то, відповідно, хочеться зрозуміти, якщо це зафіксовано, то як можна завдяки цим фактам буде покарати Росію, як саме вдасться покарати, в яких судах це треба доводити, що ось це було використано неправомірно, використання, ну, щонайменше українських портів.
Ну, я думаю, що це у нас ще попереду. Це дійсно низка буде судів вже безпосередньо позовів України до Російської Федерації в першу чергу, тому що, враховуючи, що Росія вийшла з низки міжнародних договорів щодо міжнародних судів, які мали б забезпечувати нам справедливість, то фактично, наприклад, подавати позови з власникам цього зерна або власникам металопродукції, ну, фактично на сьогоднішній день неможливо. Тобто треба дочекатись або перших прецедентів, які зараз розглядаються в різних судах міжнародних, або вже дочекатися нашої перемоги. Певен, що це буде частиною, зокрема, якоїсь угоди мирної, яка буде укладена, і які компенсації будуть розглядатися і цивільним, і бізнесу нашому, зокрема, тому що дійсно зерно крадеться, і не лише зерно. І якщо казати там про металопродукцію, то там ситуація звучить гучніше, аніж є вона насправді, то зерном дійсно ситуація по всій Донецькій області, зернова продукція, вона вивозиться саме через порт Маріуполя.
Чи вдаються окупанти до якихось дій для того, аби збільшити пропускну здатність порту, зокрема Маріуполя?
Ну, намагаються постійно це зробити. Власне, ну, по-перше, почнемо з того, що вони збільшили свій флот, по суті. Вони починали вивоз ще з 22-го року, і ми бачили, єдине судно використовувалось класу «Річка-море» третього класу, це невелике судно. То на сьогоднішній день ми можемо казати, що компанія, яка фактично монопольно володіє Маріупольським портом під контролем росіян і фактично монопольно володіє судами, які обслуговуються в порту, вона в неї власної власності знаходиться щонайменше 7 плавзасобів. Це фактично 4 вже судна класу «Річка Море 3» і 3 морських балкери, два з них, в принципі, взагалі були вкрадені Росією, націоналізовані, і вони залишились в порту Маріуполі, залишались в порту Маріуполя на початок повномасштабного вторгнення. Знаходились вони під ліберійським прапором, судовласники, здається, знаходяться в Ліберії. От воно було націоналізовано Росією фактично і передано цій конторі, яка зараз керує Маріупольським портом. Тобто ми бачимо збільшення і потужності, збільшення кількісного складу, збільшення можливості навантаження, розвантаження. Є певні, звісно, передумови для того, що це дуже складно відбувається. По-перше, досі частково заблокована акваторія порту для заходження більш великих судів з одного боку, з іншого боку, не вистачає електричних потужностей росіян для того, щоб запустити повноцінно вже портові крани і обслуговувати суда не на 3-4 тисячі тонн, наприклад, а на десятки тисяч тонн, як то мав би забезпечувати Маріупольський порт за нормального функціонування.
І хочеться поговорити щодо ситуації загальної в окупованому Маріуполі, але з якого боку? З точки зору так званого відновлення житла. Так, ну от чи розумієте ви, хто сьогодні, можливо, повертається до міста і хто купує житло в Маріуполі, зважаючи на те, що от нещодавно бачив таку ініціативу в лапках російських окупантів, що вкластися в зруйнований будинок, ну тобто вкластися в його відновлення, так? От хто ці люди, хто вкладається і загалом яка ситуація з житловим фондом?
З житловим фондом ситуація критична насправді, тому що ті ремонти, умовно кажучи, які проводять росіяни, вони взагалі не відповідають не то що якості, а слово ремонт. Це здебільше, знаєте, такі створення ілюзії велике, тому що фарбують фасади, змінюють вікна, а всередині спалені будинки, і в нас таких стоїть цілими кварталами, і в них не мешкають люди. Оці про ці будинки і просувають, власне, росіяни в першу чергу. А про будинки там, де мешкають люди, вони взагалі їх намагаються не демонструвати, тому що там, ну, пекло відбувається. І це окрема історія, коли досі в людей після ремонту того, що прийняли, наче витратили гроші, у людей всередині йдуть опади. І це не шутка якась, а не сарказм, це просто реальність. Людей топить знизу непрацююча каналізація, а зверху дощі та відлига насправді. І це дуже сумно. Такі реалії Маріуполя на сьогоднішній день. Окрім того, вони добивають наших українців, які залишились. Ну, наприклад, зараз вони масово розсилають платіжки, квитанції за використання води, яку фактично, ну це фактично технічна вода. Однак були колись обіцянки, що люди не будуть сплачувати. Так от, виходячи з тих платіжок, там не то, що люди мають сплатити за те, що вони використали, а за те, що їх онуки будуть використовувати в Маріуполі. Тому що в середньому ми перерахували, окупанти На сьогоднішній день рахують, що людина в день витрачає там до 13 тисяч літрів води. От уявіть собі, 13 тисяч літрів води – це водовозка, власно кажучи. Ну, це неможливо. Це зрозуміло, що вони так фальшують. Для чого? Для того, що люди не можуть добитися правди, отримують борги, їх просто будуть виганяти з будинків найближчим часом. І на останнє запитання, хто їде, їдуть ті самі русські, тобто зараз ми якраз в стані, коли чергова хвиля міграції, йде заміна перших росіян, яких вони заохочували переїжджати в Маріуполь, це всілякі мешканці Середньої Азії і нові русські за паспортом, тобто нещодавно які отримали громадянство, і їх зараз якраз от замінюють на цих росіян. І під цих росіян і готують оці наші залишені будинки в якомусь вигляді ремонту, враховуючи умови, в яких мешкають саме ці росіяни, ну це точно не погіршення реальних їх умов. І вони їдуть навесні там або з третьої декади лютого в першій декаді березня Путін збирається запустити іпотеку на вторинний ринок для окупованих територій. Це в першу чергу і майже в єдину чергу буде стосуватися Маріуполя, також там частково Бердянська, наприклад, тому що умовна курортна зона. І от під цю програму вже вони розгорнули оцю таку велику промоцію, цю велику рекламу, і люди дійсно їдуть, цікавляться, тому що умови гарні. Пропонує Росія всього 2% на 30 років, ну, тобто ціни невеликі порівняно з Росією, і ніде в Росії більше немає на сьогоднішній день таких умов. В такий спосіб росіяни закінчують свою впровадження своєї політики заміщення українського населення на громадян Російської Федерації, тому це цілеспрямована така акція, яку ми спостерігаємо вже понад 1,5 роки.
Що відбувається в Маріуполі в контексті проведення, точніше підготовки до проведення там незаконних так званих виборів президента Російської Федерації?
Я б не сказав, що у нас щось активно просувається. Єдине, що дуже активно вони працюють з дітьми чомусь. Ну, це, знову ж таки, їх програма перевиховання українців в росіян, і вона, в принципі, цілеспрямована на дітей. Збір підписів його до реєстрації, які вони збирали, завершено. На щастя, в Маріуполі не доходило до якихось кричущих, там, саркастичних штук, тому що дуже цинічно вигадали, як це зробити швидко, як зібрати підписи так, щоб люди не могли відмовитися. Збирали їх біля кас в супермаркетах і на загал з загальними питаннями, коли купа людей, чи підтримують люди Путіна. Ну, результат зрозуміло. На сьогоднішній день пауза. Не беруться вони розгортати таку потужну кампанію про те, що дуже велика кількість бігбордів розвішана і навіть наново встановлена в місті. Але чому не хочуть розгортати? Тому що дуже велике незадоволення населення, яке залишилось в місті от саме через негативний просто, ну, жахіття умови, в яких перебувають маріупольці. Але ми впевнені, що єдина Росія розгорнеться, і не лише єдина Росія, але вже це буде ближче до середини лютого. Будуть доносити оці всі історії, пов'язані з відновленням, ну, псевдовідновленням, з обіцянками і таке інше.
Пане Петре, дякуємо вам за ці дані щодо Маріуполя і до Донецької області. Загалом Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, щойно був з нами на зв'язку.